Вітаю вас, шановні колеги. Ми продовжуємо наш курс мотиваційного менеджменту за темою «Мотивація учнів до навчання. Практичні аспекти». Ми, починаючи з 11-го відео, винятково зосереджуємося на практичних порадах, лайфхаках. Перші наші 10 відеолекцій поєднували як певні теоретичні моменти щодо мотивації, так і практичні. Тепер винятково практика. Сьогодні буде трошки незвичний початок. Останні 2 тижні вся моя фейсбучна стрічка і багато знайомих в бурхливому захопленні від появи чата GPT. І веде діалог із штучним інтелектом. Ну, перед вами Міра Мураті. Вона технічний керівник компанії OpenAI. Її батьки індійського походження, родом з Індії, вона сама американка, і, власне, вона і особисто як програміст, і як керівник створила цей чат. Ну, було б дивно, якби я не спробував цей чат запитати щодо мотивації. Так от, що відповів мені штучний інтелект? До речі, штучний інтелект мене дуже вразив, бо він виявився розумнішим за інтелект природній. Наприклад, я запитав, чому багато агентів змін не сприймають мої критичні зауваження щодо реформування освіти. І я отримав дуже розумну відповідь від штучного інтелекту. А природній інтелект наших агентів змін не міг збагнути, що ж я від них хочу. Фантастика, але це так. Так от, читаю, що відповів штучний інтелект. Мотивація до навчання є ключовим елементом успіху учнів в подальшому житті. Ось кілька порад. Створюйте цікаві уроки. Можна погодитись. Цікаві уроки, які стимулюють задумуватися, брати активну участь в навчальному процесі, і вони, ясно, що інтерес до навчання підсилять. Заохочуйте досягнення, стимулювання може бути мотивуючим для учнів, можна встановити систему нагород за хороші оцінки, успішні проекти. Цілком розумна порада. Створюйте зв'язок між навчальним матеріалом та їхнім життям. Ну, ще в радянській педагогіці ми вчили цей принцип зв'язку з життям. Якщо учні бачать зв'язок між навчальним матеріалом та їхнім життям, вони будуть зацікавлені у вивченні. Там, наприклад, демонструйте застосованість математичних знань у повсякденному житті. Використовуйте різноманітні методи навчання, робіть різноманітність, радить штучний інтелект.
Це допоможе більше зацікавити темою, збільшить інтерес. Там можна, наприклад, використати групову роботу, проекти, дискусії і таке інше. П'ята порада. Стимулюйте розвиток навичок. Учні будуть зацікавлені в навчанні, якщо вони будуть знаходити способи використання цих навичок. Молодець, штучний інтелект. Що можна сказати, можна тільки погодитись. І далі наступні поради від штучного інтелекту. Встановіть цілі. Розумна порада. Зрозуміло, що це буде орієнтиром для учнів. Створіть зацікавлення, там, спробуйте створити зацікавлення учнів предметів, знаходьте способи зробити навчання захоплюючим, використовуйте нові технології, інтерактивні ігри, хваліть за успіхи. Теж класна порада. Використовуйте позитивну мотивацію, створіть позитивне середовище для навчання, де учні можуть відчути радість від навчання і успіх. Фантастично цікаві відповіді має штучний інтелект, з якими я абсолютно згоден. Використовуйте різноманітні методи навчання, щоб задовольнити різні стилі навчання учнів. Молодець, штучний інтелект, цілком слушні поради. Ну, тепер переходимо до порад уже живих людей, що породжує мотивацію. Я зараз ну, трохи парадоксальні твердження двох людей щодо мотивації. Часто своє небажання щось робити, і ми вже про це говорили, ті чи інші люди виправдовують, що ну, нема мотивації у мене, от мотивуйте мене там, от, давайте, витанцьовуйте там і таке інше. Так от Мілош Вучетіч, консультант і коуч, і ментор, не тільки ось оце коло: спочатку мотивація, а потім дія, а потім успіх в цьому напрямку за часовою стрілкою рухається. А і навпаки теж. Ти починаєш діяти, і з'являється мотивація. Тобто має бути активація. Читаю його: мотивація – це просто привід щось робити, не більше, але потрібно навчитися самому активувати себе. Робіть те, що вам потрібно. Коли вам потрібно це робити, незважаючи ні на що. Якщо у вас нема такого підходу до виконання будь-якого завдання, ви зазнаєте невдачі. Якщо ви занадто думаєте про щось, ви також навчіться використовувати чисту дію. Тобто підніміть дупу з дивана і почніть щось робити. Не хочеться, не маємо, але почніть щось робити, і мотивація з'явиться. Ось Графічне зображення того, що хочу сказати. Ще одна людина, яка в такому ж руслі висловлюється, це популярна і медіатренерка, і письменниця Душка Сапата. Цитую, вона авторка багатьох книжок, цитую її слова. «Мене мотивує те, що змушує діяти. Те, що змушує діяти, це мотив, причина щось зробити. Ось чому люди кажуть, знайди свою мету, знайди чому, знайди свій мотив. Раніше я вважала, що мотивація – це щось, що спонтанно розвивається всередині мене, тому могла сказати, я не вмотивована робити ось це сьогодні, але я це зроблю, коли відчую мотивацію. І чекати, як ми кажемо, у моря погоди, коли ж та мотивація з'явиться. Потім чекати, поки прийде ця мотивація, та нарікати, що не відчуваю її спонукального ефекту. Натомість початок чогось і є мотивацією продовжувати. Це дія, яка породжує мотивацію, а не навпаки. От парадоксально, да? Дія породжує мотивацію. Встань, підніми дупу, почни робити. І це породить певна мотивація. Особливо, якщо ти відчуєш смак перемоги, перших успіхів і таке інше, і таке інше. Тому Душка Сапата мене мотивує те, що змушує діяти. Знову її цитую. Довгий час у мене була зворотня мотивація. Я чекала мотивації, щоб щось робити, а потім, можливо, це робила. Я виправдовувала будь-яку відсутність словами «тьху, я просто не вмотивована». Мотивація – це спосіб казати, чому я щось роблю. Це припускає, що мотивація є єдиним каталізатором, який змушує мене діяти. Тоді як каталізатором має бути режим, метод, дисциплінованість. От це теж має бути певним каталізатором. Треба робити, треба підводитись там о 7:30 і рухатись до школи. Тому, якщо я чекаю, поки з'явиться мотивація, я залежу від своїх почуттів, досягнення там і таке інше. От цю логіку. Дія породжує мотивацію. Сьогодні я починаю, каже Душка Сапата, мене байдуже вмотивована чи ні. Мені треба це зробити. І от це уявлення, що мені треба це зробити, воно має теж з'явитися в наших учнів. Я думаю, що цілком можна погодитись з цими двома розумними людьми. Ви не можете за одну ніч змінити своє життя, але ви можете змінити напрямок думок, в якому ви рухаєтесь, каже Джиммі Рон, американський підприємець, автор, мотиваційний оратор.
Мотивація – це те, що спонукає вас почати роботу. Звичка – це те, що тримає вас. І от звичка щось <coughs> робити, звичка працювати. Скільки дурня не мотивуй, максимум, чого ви досягнете, це вмотивований дурень. Це теж проблема для України, високомотивованих дурнів. Злізти з печі, підняти дупу. Ну, всі пам'ятають старий радянський фільм «Операція И» і пригоди Шуріка. Пам'ятаєте головного героя однієї із не серії, а епізодів, які є, який собі лежав і чекав, поки йому розкажуть, що там космічні кораблі бороздять простори Третього океану. І пам'ятаєте, як Шурік все ж таки змусив свого напарника підняти дупу і щось робити. Так от, ця частина, яка називається напарник, він створив для цього дурника і нероби розвивальний дискомфорт. Ну, як Шурік і якими методами створював цей розвивальний дискомфорт, ви пам'ятаєте, я не закликаю вас от такими методами <laughs> створювати для учнів, але чарівний пендель іноді діє дуже ефективно. Так от, оцей чарівний пендель, розвивальний дискомфорт – це створення ситуації особливої складності, яка призводить до певної кризи. І, відповідно, треба з цієї кризи якось виходити і діяти. Ну, у Шуріка були такі методи, нам треба підбирати, як створити розвивальний дискомфорт, не порушуючи <laughs> закони і етичні норми. Що таке демотивація? Подивіться на ось це зображення, коли прищепкою крила. Це візуалізація, ось читаю мого колеги, директора школи, гіркі слова. Відчував крила, підтримку учнів, вчительського колектива, батьків, а потім почув фразу: «Ну і що, що ви директор? Та директор – це ніхто». Ну, від когось із начальників, перевіряльників. Крила обрізали. Та вдача не дозволяла змиритися, але раз по разу крила скубли. І поступово з лелеки вийшов страус, який біжить, висолопивши язика та вирячивши очі. Ось оцей образ директора школи, який там орлом чи лелекою хотів літати до нових висот нуші і всього чи іншого омріяних, а став страусом з виряченими очами і обскубаними крилами.
Сосюра з поеми Мазепи. «Навколо радощів так мало, який у чорта днів бадьор, коли ми крила поламали у леті марному дозор, і гнів, і муку неозору співаю я в ці дні журби, коли лакеї йдуть угору і мовчать раби». Страусів система з нас робить в освіті, але давайте не дозволяти обскубувати нам крила. Так от, на мій погляд, показник успішності будь-яких реформ і НУШ, зокрема, номер один, чи почали у вчителя відростати давно обскубані крила. Чи хоч трішечки він відчув свободу від цієї бюрократично-маразматичної вертикалі, зрозумів, що можна зробити щось нестандартне і тобі за це нічого не буде. Зрозумів, що не треба звітувати там про непроведені заходи і проводити те, що тобі дають вказівку, а можна проводити те, що цікаво для тебе і для учнів. І тоді в учнів буде мотивація, бо вони ж відчувають, що вчителеві це насправді цікаво. От тоді ми ожиємо, брати, ожиємо. Школа, яка дає мені крила. Ось оце головний, мабуть, лозунг, який має бути, якщо ми хочемо створювати в школі мотиваційне середовище. Мені дуже подобається те, що моя колега, з якою я участь брав в програмі в Німеччині, Аня Тристан, ось таку провела сесію. Назва «Надати дитині крила. Індивідуальність, свобода, довіра». То це головне, дитині крила. Вірити в безмежність кожної дитини. Якщо ти народжений без крил, не заважай їм рости. Приєднується до Ані Тристан Коко Шанель. Не заважати рости. Цитую Ходіна Картера. Є два види довговічної спадщини, які ми можемо дати нашим учням. Один вид – це коріння, а другий – крила. Ось давайте давати крила. Бо справжня педагогіка гуманізму має забезпечувати учневі і свободу лишатись самим собою, і можливість знайти власні крила для власного польоту. А ще одна фраза, яка мені дуже сподобалася із книги «Як мотивувати творчих людей, включаючи себе», порівняння роботи з творчими людьми і способів мотивації з випасанням котів.
Ну, не просто випасати. Стада котів не буває, стадо баранів буває, а стадо котів ні. Ну, для творчої людини дати завдання просто тупо описати чиюсь біографію – це жахливо. Написати історію супергероя – це вже набагато краще. Написати історію про Бетмена – це вже якийсь поштовх. А напиши історію про Бетмена, у якого особистість розривається, де він розчаровує себе та місто, де він втрачає всі свої гаджети і змушений покладатися винятково на свою кмітливість, це саме те, що може мотивувати творчу людину, бо це абсолютно нерутинне завдання. Ще одна рекомендація для того, щоб була мотивація, треба використовувати ну, англійський термін хороше тертя. Хороше тертя. Тертя буває погане, яке призводить до конфліктів, а буває хороше. І от зосередьтесь на перспективі, використовуйте хороше тертя, рекомендація Дага Шпехта. Учня мотивує хороше тертя, яке спонукає дивитись на довгострок, а не зосереджуватись на легких перемогах. Тобто ти розумієш, що ось це треба пройти, що тут можна не тільки тертя, і можна на лобі дещо набити. Але треба пройти, наприклад, той же додаток Duolingo, який дає можливість вивчати іноземні мови, цей принцип хорошого тертя теж використовує. Бо якщо все гладко і по накатаній, теж втрачається мотивація. Ще одна констатація, це вже наступне наше видання «Вогонь в мізках», да? Назву можна перекласти так. Людині для мотивації потрібна людина. І от там приводяться результати опитування, чому ти почав цим займатися. А просто було приємно приєднатися до інших. Ніхто ж не скасовує приклад. Приклад може бути і поганим, дійсно, а може бути і хорошим. Була людина, яка мене притягнула в шаховий клуб чи ще кудись. Чи запропонувала в регбі зіграти, чи ще щось. Тобто шукайте людину, яка буде мотивувати. Забава, компанія і виклик. Три кити, на яких базується мотивація.
Давай спробуй, це може бути весело. Ось виклик є, та компанія гарна є. Ну і це just for fun, да, чому б не спробувати, якщо буде весело, вирішили вони, якщо всі впадуть, ще веселіше, коли інші теж новачки, коли ви робите разом помилки і можете самі посміятися над власними помилками, але є початкова іскра. І от теж опитування із цієї книги Кетлін Кушман «Вогонь в розумі». Все починається з іскри. От що було іскрою і що може змусити вас засяяти і цим займатися. Ну, ми вже цитували штучний <laughs> інтелект, який рекомендував робити різноманітність. Фото недавнє із Ізраїля. Один із способів – день піжами. В Україні теж уже часто це проводить. Одноманітність і рутина вбиває мотивацію, в тому числі мотивацію ходити до школи. А піти до школи в чомусь незвичному, наприклад, в піжамі. Чому б і ні? Чи кольоровий тиждень, коли кожен день одяг іншого кольору шукаєш, то вже з'являється якась додаткова мотивація. Є маса речей, які сьогодні можна придбати для того, щоб підсилити мотивацію на тому чи іншому уроці. От, наприклад, Олександр Остапчук, Тернопільська школа, ліцей 6, рекомендує ось оці кубики історій. Їх можна легко замовити на кількох сайтах, вони продаються. Кидай кубики, там скільки, 50 з чимось варіацій та на цьому кубіку. 9 кубиків, 54 зображення, і відповідно ти продовжуй історію, як тобі випало. Використовуйте образи і метафори. От подивіться, як соціальна реклама попереджає про небезпеку для малих дітей засобів для чищення. Бо для нас це просто посудина, а для дитини це якийсь слоник чи якийсь крокодил, їй може захотіти дитина погратися, а там небезпечні речовини. Тому діти по-іншому бачать реальність. А це може бути небезпечним, а може бути на користь, якщо ми оце образне мислення будемо використовувати на уроці. Зіг Зіглар. Люди часто кажуть, що мотивація не тривала. Так і купання теж не тривале, тому ми миємося щодня. Проста рекомендація: дбайте про мотивацію щодня.
Ось оцей індивідуальний дотик. Це 5 років тому в Празі я поміняв 210 євро на 200 крон, і там Ян Амос Коменський з іншого боку, а з іншого зображення доросла рука дорослої людини до дитячої. Мотивація – це завжди індивідуальний дотик. Ще одна рекомендація вже з ось цього видання. Досягнення мотивація має бути свобода досягнути успіху. Якщо діти відчувають певну загрозу свободі своїй, тебе змушують щось робити, є мотиваційна реакція на загрозу свободі. І індивід, свобода поведінки якого знаходиться під загрозою, мотиваційно збуджений, він намагається відновити свою свободу. Часто в деструктивний спосіб він протестує проти ось цього всього. Тому треба розглядати, як взаємодіють такі параметри, як очікування свободи, сила загрози, важливість загрози свободи, і шукати варіанти, які б це все зробили. Ще одна людина, яку я хочу процитувати, Франко Нембріні, засновник і директор католицької школи Ла Трація у Бергамо. Так от, коли він наймає на роботу вчителя, має три критерії: любов до життя, до себе і прагнення вчитися. Класні критерії. Та зверніть увагу, любов до життя і до самого себе спочатку, а по-друге, вже любити дітей. Якщо ти не любиш себе, якщо в тебе немає мотивації вчитися, ну, навряд чи спрацює і ось оцей. Ще одна рекомендація із книги Лінди Еванс: надайте вчителям право голосу. Це вже для мотивації вчителя. Не тільки Міністерство освіти проводить удавані обговорення якихось документів, а часто на рівні школи проходить якась педрада, а рішення педради давно вже записане до того, як вона пройшла. І вчителі це відчувають, що вони, ну, насправді нічого не вирішують. Тому треба організувати педраду за тими технологіями інтерактивними, які б дозволяли генерувати це рішення. Ну, можна якось спрямовувати рішення чи їх роботу в потрібне русло, але право голосу вони повинні відчувати, і відповідно буде мотивація. Ще одна річ, яку я хочу процитувати з Лінди Еванс, як наш відбувається професійний розвиток як вчителя. Перше, ми маємо визнати недоліки, пов'язані з власною роботою чи недосконалою ситуацією. От чому корисні Огульні критикани, такі як я, вони ці недоліки озвучують. Друге, треба переконати людей в тому, що так жити не можна, і є кращий шлях, кращі варіанти. І тоді з'являється третє, найголовніше – мотивація прийняти цей кращий шлях. Якщо першого ви не бачите недоліки, ви звикли, ви зварилися в цьому котлі, в цьому болоті, і вам там чавкати приємно, ніколи не з'явиться мотивація. Ну, зрозуміло, що після того, як є мотивація, вже людина стає на цей кращий шлях, оцінює альтернативи, визнає це як вдосконалення, але без цього нічого не зміниться. Дякую за увагу, продовжимо далі.